Було кілька засідань мандатної комісії під час обговорення. Із трьох осіб Салтана Євгена Сергійовича Рибченкова і мене <laughs> обрали головою мене. Геннадій Рибченков у нас секретар. І ось яку інформацію я хотів би до вас донести, як голова. На зборах первинних журналістських організацій було обрано 81 делегат. Мандатна комісія, перевіряючи протоколи зборів первинних журналістських організацій, підтверджує правомірність делегованих на конференцію делегатів. З 81 делегата, обраних на конференції, 51 – це чоловік і 30 жінок. 26 делегатів з районів, вибачаюсь, 25 делегатів з районів і 56 з міста. Середній вік делегатів 49 років, ви вже про це чули. Найстаршому делегату 89 років, це Дайдакулов Роман Миколайович, ветеран, журналіст, є учасником Великої Вітчизняної війни і має бойові та трудові нагороди. Наймолодшому делегату конференції 24 роки. Це Салтан Євгеній Сергійович, кореспондент телекомпанії ТТВ, секретар мандатної комісії. Ні, вибачте, член мандатної комісії. Більшість делегатів мають вищу журналістську освіту та досвід роботи у засобах масової інформації. Серед делегатів конференції 9 заслужених журналістів України. Це Малиновський Вадим Олександрович, М'ятович Валерій Павлович, Кардиваренко Олександр Федорович, Білінський Володимир Васильович, Іщенко Віктор Григорович, Куманський Броніслав Петрович, Нечитайло Андрій Михайлович, Сердюченко Юрій Миколайович та Леус Ігор Сергійович. Отже,
Без так.
І без так Анатолій Петрович.
я вибачаюсь.
І Лебедь Марія.
Все. Отже, мандатна комісія.
А Марія Лев.
Ви можете мене покритикувати.
Я не, повірте мені, не ображусь, немає таких амбіцій.
Я сприймаю критику як вновь обраний голова мандатної комісії. Мало часу було для опрацювання такої величезної інформації.
Мабуть, вони не написали в анкетах.
Так. Отже, мандатна комісія взагалі пропонує визнати повноваження обраних на конференцію делегатів. Ось останнє слово, яке я хотів би сказати, виступаючи на цій трибуні. Під вашими суворими поглядами. Визнаємо? Визнаємо. Голосуємо. Давайте проголосуємо.
Голосуємо. Вибачте, що ми, да, випустили просто велика кількість інформації.
Все нормально.
Вони не написали в анкетах.
Тому я прошу, значить, ми приймаємо, підтримуємо звіт, інформацію. Хто за, прошу голосувати.